За давніх часів, ну прям за дуже-дуже давніх, коли я була маленькою і пухненькою, мама чистила мені вушка ватною паличкою. І нікого не хвилювало, що відбувається всередині. Головне, щоб сяйло зовні. Це й добре. Гарні та охайні дівчатка завжди отримують подаруночки. Потім я виросла, охайність залишилась, як і вушні палички. Я ковиряла і ковиряла, ковиряла і ковиряла, аж поки. І ось я стала лор-лікарем. Дослідила одне вухо, потім інше і зрозуміла, що це омана. Прикро, звичайно, але краще, ніж ніколи. Подивіться самі, вушна паличка притискає сірку аж до барабанної перетинки, що часто викликає біль, погіршення слуху і навіть запаморочення. Але якщо ніякої сірки в вусі немає і ви тільки виконуєте свій щоденний ритуал, є великий ризик завдати собі шкоду. Наприклад, один пацієнт чистив зуби і вуха водночас, можливо, ще й пританцьовував при цьому, а як наслідок зробив собі дірку в барабанній перетинці, ось так. Хоча, якщо б він чистив окремо вухо, навряд чи щось змінилося б. Часто страждає і зовнішній слуховий прохід, особливо коли матусі намагаються піклуватися про своє найцінніше. І це не дивно, розмір вушної палички не відповідають анатомії вушка немовляти, навіть якщо вони спеціально для цього адаптовані. Також можливо пошкодження барабанної перетинки, як в нашого танцюючого бідолахи. Ну і наостанок це забути у вусі шматок вати чи навіть самої палички. Окрім запалення та болю, позитивних моментів буде вкрай мало. Тому пильнуйте не тільки свій гаманець, а й використану вушну паличку. Ну добре, так що ж звільнить вухо від підступної сірчаної пробки? Звичайна олія – соняшникова, оливкова чи парафінова. Саме вона розмягчає сірку і вухо обережно вичищається. Достатньо лише її закрапати у вухо. Якщо ж в домашніх умовах це не вдається, відвідайте лор-лікаря. Бережіть себе та свої вуха.